Друзі, всім привіт! Приїхав сьогодні в розвідку. Тут я ходив ще, коли поле взагалі було не переоране і засаджене чимось, не знаю, а можливо, просто трава була. Перепрошую за вітер. На жаль, така сьогодні гарна погода, але вітряна. І тут я бачив кераміку товсту і помаранчеву таку. Тому ось приїхав, бачу, що тут реально переорали. Ну і шукаю. І вже є в мене невеличкий обломочок. Знахідка, дивимось. Так, друзі, дивіться. Тільки що був сигнальчик, і це в мене ось щось бронзове. Мабуть, залишок від кільця. Є візерунки. Зараз чистону подивимось. Є орнаменти, і мені ще й здається, що це срібельце. Не знаю. Ну, закише, але є ось прям провидняються світлі білі місця. Можливо, навіть срібло. Це не точно, але ось як придивитися, начебто так. Ну що ж, з першою знахідкою будемо вихажувати. Що ж, друзі, ходив, ходив, прийшов на інше поле. І що я вам хочу сказати? Мені здається, я влупив джекпота. Якщо я не помиляюся, то я начебто знайшов срібника. Зараз вам покажу. Дуже стара монета, трохи вигнута, але в принципі там ледве-ледве, але роздивитися можна. Не знаю, чи вам буде видно, але я покажу. Так, друзі, ви бачите це? З хрестом он людина стоїть і щось в руці тримає. З цієї сторони нічого не можу сказати. Просто водичкою пропшикав, але мені здається, це срібло. І тут точно он зображений хрест і людина. Вигнутий, правда, але це срібник. Так, друзі, викопав монетос. Вон він лежить. Що це за монетос? Зараз будемо дивитися.
Чесно кажучи, особливо нічого ще поки не бачу. Зараз спробую промити і подивлюсь. Так, ну що ж, друзі, ось я її промив. Це полушка 1700, якого року не видно. І ось тут ледве видно двоголову курку. Чиясь полушка, не знаю. Ну, царизм. Шукаю далі. Так, трохи налагоджується, мабуть, настрій. Ще є гарний сигнал, дивимось. Ось яма, хто бачить, де причаїлася монетка. Ось вона. Яка гарна. Ну, це також царизм, але що це? Поки що, на жаль, не бачу. Зараз буду мити. Може, щось і провидніється. Поки що не можу сказати. Лисувата, звісно. Так, друзі, як її не мий, вона ось я бачу, що по гербу, що це царизм і це капуста. 2 копійки, наче я там роздивився, але рік не бачу. Що ж, як знахідка, звісно, непогано. Шукаємо далі. Друзі, був гарний сигнальчик, викапую, подивіться, я вже його трішки протер. Ой, подивіться, що це. Це, мабуть, якийсь амулетик. Бронзовий. Прикольна річ. А може і не амулетик, хто знає, підказуйте. Може, якась пряжечка чи щось від чогось. Але річ бронзова. Можливо, і пряжечка, але залікова.